Давайте йти до тем дня. Відразу запрошуємо до нашої студії Андрія Вігірінського, це юрист, політичний аналітик. Просимо, доброї ночі.
Доброї ночі вам.
Вітаємо, пане Андрію.
Вітаю.
Ну що, почнемо із головних тем цього дня.
Звичайно. Вибачте, ми без кавунів на столі, але, звичайно, херсонська тематика та і те.
Вони в серці кожного з нас.
От це правда, в серці і в душі це правда. Ну і, звичайно, будемо говорити про це в тому числі і в першу чергу. Але сили оборони встановили контроль вже на понад шістьма десятками населених пунктів Херсонщини. Про це у своєму відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, окупанти замінували дуже багато ділянок на звільнених територіях, а тому в українських вибухотехніків зараз дуже багато роботи. Своєю чергою поліція на Херсонщині вже розпочала стабілізаційні заходи.
Станом на цей вечір силами оборони встановлено контроль більш ніж у 60 населених пунктах Херсонщини. Поліція розпочала стабілізаційні заходи. В самому ж Херсоні теж тривають стабілізаційні заходи. Всюди, на звільненій території, дуже багато роботи у наших вибухотехніків. Вже вилучено майже 2000 вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, боєприпасів, які не розірвалися. Окупанти перед втечею з Херсону знищили всю критичну інфраструктуру: зв'язок, постачання води, тепла, електрики. У рашистів всюди однакова мета – максимальне знущання з людей. Але все ми відновимо.
Плани Росії про «руський мір» в Україні провалилися. У цьому впевнений радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, головним доказом цього є те, як радісно жителі Херсона і області зустріли наших військових.
Руський мір як експансія варварської культури, масових убивств, ненависті та брехні помер. Його ненавидять. Просто порівняйте, як у лютому 2022 року протестами зустрічали російських окупантів і як зараз зустрічають ЗСУ в Херсоні. Слова зайві, все надто очевидно. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента.
Руський мір помер, але тепер в Росії так істерично намагаються знайти нову ідеологію. Що це може бути? Що може їх зараз врятувати взагалі?
Вони будуть ще довго знаходитися в пошуку нової ідеології, але вони не знайдуть чогось нового, свіжого, чого світ не бачив, будуть там дедалі більше пірнати в минуле. Знаєте, майбутнє в минулому. І це ж системний період, протягом якого таке насаджування відбувалося. Діди воювали, можемо повторити, велика нерушимая страна і так далі, і тому подібне. І це ж вселялося в думки росіян, що ми терпимо заради великого прекрасного блага. Тобто, чому ви живете погано, попри те, що ви країна, яка має величезні запаси енергоресурсів. Ну, тому що треба скоординуватися, зібратися на випадок, якщо щось трапиться, бо цей вселенський захід, він протестує проти нас. Я думаю, що їхня ідеологія буде полягати в продовженні протистояння по відношенню до країн-членів НАТО і Сполучених Штатів. Тобто це буде не, скажімо, ідеологія створення чогось іншого, да, чи чогось якісно кращого, тому що запропонувати це доволі складно. Ну, для цього треба напружитись, для цього треба показати інший технологічний рівень, ніж той, який є в світі, а ви не можете повторити той, навіть який існує вже в країнах, скажімо, ну, в Ірані, в тому ж самому. Да? Ви купуєте там технологію, а не створюєте, пропонуєте щось своє власне. Тому вони скоріше будуть вибудовувати своє внутрішнє політичне життя, внутрішню ідеологію, як необхідність терпіти, необхідність співпереживати, підтримувати царя чи правителя чи імператора заради протидії злу, яке намагається зруйнувати велику країну. Ну, це дуже схоже на період холодної війни. І цей період холодної війни, він просто відповідає світоглядному мисленню їхнього сьогоднішнього правителя. Він, да.
Пане Андрію, якщо говорити про правителя, дуже багато європейців, американців говорять про те, що Херсон дуже швидко і в дуже швидкому проміжку часу, так, аукнеться Путіну.
Угу.
Що може його врятувати, чи вже його нічого не врятує, якщо не говорити про те, що хтось кине в нього табакеркою?
Дивіться, я поки не був настільки категоричним в частині рятувати, він не знаходиться в стані загрози внутрішньої станом на сьогодні. Ну, тобто, немає підстав говорити про те, що є хоча б одна особа, яку ми можемо назвати по прізвищу, чи декілька осіб, які претендують на те, щоб зайняти місце Путіна. Вони публічно, я підкреслюю ще раз, публічно суспільству не представлені. Тому що будь-яка зміна влади, вона потребує легітимації з боку суспільства через вибори, референдуми, плебісцити, суспільну підтримку. Ці люди, громадяни будь-якої країни, вони повинні бути знайомі з потенційним лідером своєї країни, який має нести щось зовсім інше і зовсім краще. Немає нікого в публічній полеміці чи в політичному житті Росії, хто ніс би щось інше і протиставляв свою думку думці президента Російської Федерації. Опозиції, простіше кажучи, там немає. І не може бути. Ну, тобто, вибудована система по принципу вертикалі, де імітація політичних процесів, імітація плюралізму політичної думки, вона є, знову ж таки, не більше, ніж просто імітацією.
Але чекайте, Херсон було заявлено для всіх росіян, исконно русская земля, вона тут назавжди, Росія мається на увазі.
Ось.
Тепер цей ляпас у вигляді того, що вони пішли, но обіцяли вернуться, він буде так ще довго в просторі інформаційному.
Ми з вами просто говоримо, я акцентував увагу на внутрішній ситуації, да, з точки зору приреченості Путіна як політичної фігури, яка управляє країною. Але якщо ми говоримо про репутаційні втрати для зовнішнього світу, да, і для оцінки заяв політичних, то він їх почав втрачати довго до цього. Бо і Харків, Був теж ісконно русським, да? І в тому числі наступ на Київ, який теж був ісконно русським в їхній риториці і в думках. Це ж все складові репутаційних втрат конкретно для Путіна з точки зору зовнішньої політики, зовнішнього сприйняття його суб'єктами рівних йому з точки зору того, що вони керують країнами.
Ви сказали про зовнішнє сприйняття.
Да.
У нас є цитата саме на цю інформацію. Вихід росіян з Херсона – це видатна перемога для України. Про таке заявив речник президента США із нацбезпеки Джейк Салліван під час брифінгу. За його словами, витіснення росіян із Херсона має ширші стратегічні наслідки.
І справді схоже, що українці щойно здобули видатну перемогу, коли єдиний обласний центр, захоплений Росією у цій війні, тепер знову під українським прапором. І це дуже примітна річ, тому що можливість витіснити росіян через річку означає, що довгострокова загроза для таких місць, як Одеса та узбережжя Чорного моря, зменшується порівняно з тим, що було раніше. Тому це важливий момент, і це, звичайно, не кінець, але важливий момент. І це завдяки неймовірній завзятості і майстерності українців, підкріпленим невпинною і єдиною підтримкою США та наших союзників. Джейк Салліван, радник президента США із нацбезпеки.
Ну, коли росіян лякали репутаційні втрати, вони то з зернової угоди вийшли, тоді через день зайшли назад, дали слово, забрали слово. Кого це цікавить? От і Херсон, Пєсков заявляє, що залишається російською територією, закріпленою в Конституції. Тобто це що, фантомні болі, області нема, але ми будемо її вважати?
Медведєв так само 5 пунктів, так.
Ну, да, ми будемо і продовжувати її вважати, що вона у нас є. Да. Тим паче область не визначена в Конституції в її географічних межах. Ну, тобто слово є Херсонська область, а межі вони ж не визначені. Ну, дивіться, догравати гру медійну, да, чи ідеологічну, чи інформаційно-психологічну операцію вони будуть продовжувати до кінця. Тобто їм же ж не соромно, що вони Херсон покидають. Ну, теж слова Пєскова. Ну, не соромно. А проблема в тому, що суспільство не буде задавати, немає соціуму чи певної групи всередині Росії, яка б задавала питання, для чого ми це починали, для чого відбувалось приєднання. От я слухав одного із умовно, скажімо так, імітуючих опозиційність до... <laughs> імітуючи це доводиться використовувати це слово, хоча людина називає себе опозиційним по відношенню до діючого президента Російської Федерації, але функціонує в межах Російської Федерації. Суб'єкта, і він каже, ви знаєте, напевно, рішення про приєднання – це була помилка на тактичному рівні, просто через те, що дуже багато центрів прийняття рішень, і в конкретному моменті, тобто в силу того, що немає стратегії, от оця тактика, яка була запропонована, що давайте приєднаємо через псевдореферендум, все дуже швидко зробимо, це була помилка. Ну, але ця помилка вже є в вашому законі основному. Ви як з нею жити будете?
Я, з вашого дозволу, не погоджувався б з тим, що російському плебсу це байдуже. Сьогодні багато російських пабліків кричали, а що ж таке, та, за що гинули наші хлопці і...
Ну, вони там бояться, що й до Москви дійдуть, там.
Дивіться, є один момент. Вони можуть кричати в пабліках скільки завгодно.
Ефект на політику мають не пабліки, а ефект на політику мають вулиці, люди фізичні на вулицях, які демонструють свій протест. Вони ніколи не вийдуть з цим протестом, бо чи...
Ну, тобто, поки жінки не вийдуть на Червону площу, а будуть іти до своїх хлопців визволяти їх з Харківщини та чи з Херсонщини, то нічого не станеться.
Да. Да. Причому ці жінки бажано, щоб вони були синхронізовані в своїх діях, ну, тобто структуровані по регіонах і синхронізовані в своїх діях. Тобто от є неділя, там хороший день в 10, ну, в 11 годині ранку вони всі виходять з РПЦ, всі, і йдуть відразу марширувати. Марширувати за те, щоб це припинити. Якщо це відбуватиметься масово, структуровано і по декількох регіонах, тоді це буде мати певний ефект. Але цього не буде, бо засудження виходу – це одна форма кримінальної відповідальності, схвалення виходу – це інша форма кримінальної відповідальності в Російській Федерації. Того у вас в цій вилці є одне правильне рішення – мовчати. Ви і мовчите. Тобто з приводу Херсону. Ну, можна ще копнути глибше, да, і говорити про те, що Херсон ніколи не розглядався всередині історичної політичної культури в Російській Федерації як щось, що має відношення взагалі до Росії, допустимо, на відміну від Криму. Тому що Крим – це була інша історія, там більше схвалення було навіть у 2014 році, попри санкції, які були застосовані.
А як же Таврическа губернія?
І князь Потьомкін Таврический, ну як же ж?
Вони ж його ж недаром тіло навіть забрали ці останки і повезли кудись.
Ну, дивіться, от з приводу того, що забрали останки, я не думаю, що з точки зору історичної цінності, все-таки мародери, вони забирають те, що можна продати. І,
Думаєте, виставлять десь на їхньому аналозі нашого сайту вживаних речей?
ну, люди по-різному збочені, розумієте? Хтось збирає останки, хтось збирає, ну, інші речі, які носять історичний чи культурний характер.
Так, хтось 15 тисяч експонатів з херсонських музеїв.
Тому, от я, власне кажучи, про це і кажу, і тим паче вони продати це зможуть на своєму ринку, тому що, ну, навряд чи їх виставити можна буде на Сотбіс, да? Ну, ніхто сертифікат походження не прийме. А от в Росії цілком закономірно, що в якусь індивідуальну колекцію це такий експонат можна буде продати. Трофеї, да, це воєнні трофеї, але це ж не прикрашає армію. Це в тому числі те, що її лідера і цю країну додатково дискредитовує в очах інших. Ну і плюс, от ми з вами ж говоримо, президент виступає з даного приводу, говорить, що росіяни, відходячи, зруйнували все практично, да, те, що стосується інфраструктури. Я не думаю, що на це акцентують увагу в російському інформаційному полі. Але якщо накладати от цю ситуацію, що зруйнована інфраструктура, мости, ну, скажімо, водопостачання, чи можна це накласти на тезу Пєскова про те, що ми ще там, чи Медведєва, що ми ще повернемось? А як ви, куди ви?
Слухайте, ну вони там звикли жити без усього цього, без ознак цивілізації.
Да.
Для них, можливо, це і нормально.
А, я згоден з вами, да. Я дивився одне інтерв'ю цікаве, можливо, ви його теж дивилися з військовополоненим російським, да, якому задавали питання з приводу зручностей в приміщенні, в якому ви проживаєте.
Пан Андрій,
В сенсі, а навіщо зручності в приміщенні, ну, щоб вони запах неприємний приносили? Тобто, ну, а?
Їх треба мить, він сказав. І це страшніше. Він сказав, що навіщо туалет в приміщенні, його треба мити.
мити треба, так.
Ну, Дивіться, я про одне, він, власне, про інше, <laughs> згоден.
Пане Андрій, якщо говорити в контексті Херсону про начебто зговір, так, який існував у великих столицях світу про те, що Росія виходить з території Херсона, за це має оте, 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 в тому числі і зберігає обличчя Путіну в очах світової міжнародної спільноти. Наскільки оця конспірологічна версія, теорія має право на існування?
Я не бачу моменту, де йому щось зберегли, ну, відверто. Ну, тобто, в сенсі, ми будемо дивитися на військову поразку твоїх збройних сил, але будемо підсвідомо знати, що ти не програв. Ну, те, що наша преса напише про те, що ти програв, да, на конкретну ділянку, да, це нічого страшного.
Вас все одно і не читають.
Тобто це скоріше трюк для місцевих росіян, які просто українці їх обманули фактично, да?
Ми... Дивіться, мені здається, що коли починається розмова про те, що це був, скажімо, витіснення російських військ з території Херсону, це результат певних домовленостей на високому рівні, це спроба змінити фокус уваги саме з точки зору російської інформаційно-психологічних операцій, які вони проводять із своїм інформаційним простором, і з нашим, говорячи для нас, що за вашою спиною про щось домовляються, і насправді ваші захисники не такі героїчні і не такі вдалі, насправді, майстри і боги війни, якими вони є насправді. І друге питання в тому, що ми можемо посилити, погіршити ситуацію і вдарити ще більш сильно, але ми ж дуже гуманні. Ну, знаєте,
Ну чекайте, зараз же ж ось свіжа зброя новітня підійде, та це ж Батутчик розказував про те, що ось-ось і сучасні зразки російської зброї потраплять на фронт, і вони зламають хід війни.
це... А він уже...
Там чиїсь мощі привезли, даруйте, напевно, це малось на увазі.
Можливо, да.
Суровікіну передали якусь ікону.
Я просто не впевнений, чи в Рогозіна вдалося збити спутники Starlink, ну, але, можливо, він...
Просто батут не настільки високо відштовхує його, все ж таки вага і все інше, і притяжіння, так.
Бачите, сила тяжіння тяне. Я не бачу, ну, принаймні не бачив матеріалів, які б давали підстави говорити про те, що слова Рогозіна є чимось більшим, ніж звичайна
Шарлатанська історія.
пропаганда.
Так.
Да, от давайте так, в межах толерантності.
Ну, от зараз в них про інформаційні операції спеціальні. Я сьогодні спеціально по російських блогерах прийшлася подивитися коментарі під відео з Херсона, як зустрічають, то вони в один голос всі співають, що те відео, де українці качають наших військових, зустрічають їх, кричать «Слава Україні!», намагаються нагодувати борщем.
Угу.
Та я бачила таке відео. Вони всюди, вони витягують тих хлопців з машини, нашу спецуру, нічого не боячись.
Зупиняють машину, щоб обійняти, так. Так.
І росіяни всюди пишуть, що відео старе, що такого бути не може.
Або інсценоване, щоб навезли масовку, так, і все це Голлівуд. От так, як вони говорять коротко.
Ну, а сьогодні у них ж по пабліках пройшлось відео, коли керівник ОК «Південь» прибув на територію Херсонщини. Ну, те, що прибув, це заради Бога. Зверніть увагу, як його охороняють.
І на що звернути увагу? Ну от насправді, на трьох хлопців, які дійсно повинні охороняти керівника ОК «Південь», в силу того, що не можна бути впевненими в тому, що ви не залишили переодягнутих в цивільне своїх військовослужбовців, які захочуть ліквідувати керівника нашого командування.
На трьох хлопців-автоматників, так? Я бачив це відео, він чудово обіймається з людьми, які є в натовпі.
Так в тому то річ. Ну, на що ви свої фобії намагаєтесь перекладати, ну, тому що ваш керівник, ваш президент, незрозуміло, власне кажучи, чи персонально, чи з використанням якихось допоміжних засобів, ну, то, чи трійників, чи двійників, це ж можна розглядати, навряд чи можна розглядати як людей, вони вже є засобами політичного життя конкретної особи.
Трійників.
Він не особливо спілкується з громадянами, і він не особливо спілкується, ну, безпосередньо чи з військовими. Це відбувається на свята, в кращому випадку, і в кращому випадку заради пропагандистських роликів. Тому, ну, розумієте, ну, от вони пропонують розповісти своїй аудиторії, що вони покинули Херсон, а українських військових там ніхто не чекав. Ну, а люди тоді кого чекали? Вони дуже хотіли перейти на лівий берег, але у вас можливості перекинути їх не виявилось. Ну, тоді виходить, що ви і захистити людей не можете. Ну, то, якби була можливість комунікації з точки зору логічних аргументів, хоча б на одне, на два питання, то від будь-якої, скажімо, будь-якої пропагандистської чи психологічної операції не залишалося б нічого. Але люди не задають ні одне, ні друге, ні третє питання вслід за першим. Вони приймають на віру. І от хтось продивиться новину, скаже, а, дивіться, а це ж постановка, там сонце світило, а сонце в листопаді не світить. Да, бо сонце світить коли тільки влітку, значить це не Херсон. І дуже складно буде людині пояснити, що насправді сонце світить і зимою. Але він не хоче в це вірити. Коли людина не хоче, вона відштовхує будь-яке критичне мислення. А мені здається, роки пропаганди вони спрацювали на користь того, щоб відштовхувати будь-що, що не виходить із Першого каналу і окремих лідерів думки в Російській Федерації.
Пропагандистської думки.
Ну, звичайно.
Ну, давайте ще поговоримо про переговори, бо там Росія знову заявляє, що вона вже готова, і там жодних попередніх умов.
Без жодних умов, так.
Та Україна сама має вирішувати, коли і як вести переговори з Росією. Це заявив радник із нацбезпеки президента США Джейк Салліван. Він зазначив, що наразі розглядати Росію як учасника переговорного процесу для закінчення війни важко, адже країна-агресорка і надалі вважає, що силою може захопити стільки території, скільки захоче.
Якщо Росія вирішить припинити бойові дії в Україні й піде, це буде кінець війни. Якщо Україна вирішить припинити боротьбу і здатися, це буде кінець України. Тож уся ця вигадка, я думаю, у західній пресі, коли Україна погодиться на переговори, випускає з уваги основоположні принципи, а саме те, що Росія й далі робить ці дивовижні заяви про анексовану російську територію, зокрема територію, яку вони щойно покинули. Тож у цьому контексті наша позиція залишається такою самою, якою й була, і здебільшого полягає у тісних консультаціях та підтримці президента Зеленського і України.
Джейк Салліван, радник із нацбезпеки президента США.
Ну а про відновлення переговорів з Росією можна буде говорити у другій половині 2023 року. В цьому переконаний голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. На його думку, зараз Росія підіймає питання переговорного процесу виключно через те, що потребує часу на перегрупування. Однак Україна такої можливості окупантам не даватиме. Пане Андрію, якщо навіть не брати до уваги часовий проміжок, ця війна мусить завершитися за столом переговорів.
Ні. Насправді це мантра, про яку ми тривалий час пропонували нашим глядачам, і треба, напевно, трошки її пробувати змінювати. Можна говорити про завершення за столом перемовин війни, да, тоді, коли сторони намагаються, чи планують, чи хочуть урегулювати свої відносини на майбутнє. Якщо Російська Федерація не розглядає питання внесення змін до своєї конституції в частині приєднаних українських територій на підставі псевдореферендумів, це означає, що вона залишатиметься по відношенню до України ворожою на безстроковий період часу. За таких умов про нормалізацію відносин на рівні країн з часом навіть нормалізацію відносин ми говорити не можемо. Цілком вірогідно, що якась частина території може залишатися спірною протягом тривалого періоду часу. І знову ж таки, це тоді теж унеможливлює проведення перемовин, і країни знаходяться в стані перманентної війни постійно. Ну, допустимо, Японія і та ж сама Російська Федерація, вони знаходяться в стані війни, хоча економічні відносини вони з часом вибудували. Так?
Давайте пояснимо, чому, бо вони досі не підписали мирну угоду після Другої світової.
У них немає вирішення територіального питання щодо Курилових островів, які займає безпосередньо Російська Федерація, а вони повинні бути передані, ну, принаймні Японія прагне того, щоб вони були повернуті Японії. Україна робить кроки в напрямку визнання цих островів окупованими Російською Федерацією, тобто підтримує уряд Японії, який дружній по відношенню до нас. Тому абсолютно не факт, що завершення війни відбудеться в розумінні того, що ми підпишемо певну угоду з Росією. Це би спростило, в тому числі для України, питання компенсації шкоди, заподіяної війною, тому що значно простіше отримувати репарації в випадку, якщо сторона визнає свою вину і безпосередньо здійснює перерахування певної суми, яка буде узгоджена. Да? Це знімало би питання, яке б стосувалося, ну, допустимо, скажімо, окремих юридичних аспектів чи окремих територіальних моментів. Нам би теж хотілося визначеності з боку сусіда про те, що він змінює Конституцію. Відповідно, ми усвідомлені, що після Путіна ніхто наступний не буде мати схожих претензій. Нам би хотілося певних гарантій, да, як частиною мирних перемовин. Ну, про це, власне, і йшла мова в тому документі, який готували в Офісі президента, да, про те, що, ну, нам наші сусіди надають гарантії безпеки по відношенню до сприйняття Росії як джерела загрози. Да, ну, але загроза буває різна.
Загроза буває така, яка існує в мирний час, або загроза, яка існує в той час, який ще мирним назвати складно, безпосередньо має відношення до часу війни. Плюс для нас це б знімало питання воєнного стану. Домовленості, які стосуються припинення війни, вони знімають необхідність продовжувати правовий режим воєнного стану. За таких умов, якщо на окремих територіях буде продовжуватись і не зможемо посунути якусь лінію фронту, це теж треба прогнозувати, це допускати, да, тому що ми бачимо, наскільки складно і, на щастя, складно Росія просувається на Донецькому напрямку, да, але ми ж усвідомлюємо, що за 7 років чи 8 років Росія так само вибудувала лінії фортифікаційні і оборонні лінії на Донецькому напрямку, і нам, нашим військовим теж буде складно просуватися. І тому на певній частині території за відсутності домовленості воєнний стан може зберігатися безстроково. Тому абсолютно не факт, що перемовини будуть в концепції глобального завершення конфлікту. Вони можуть бути ситуативними чи галузевими. От якщо ми подивимося з вами на зернову угоду, фактично Україна з Росією там перемовини не веде. Хоча учасників цієї конференції їх значно більше. ООН, Туреччина, Україна, Росія. Модальності, хто з ким що підписував, вони особливо значення не мають. Але зараз ми в рамках цих перемовин хочемо розширити кількість портів за рахунок портів в Миколаєві. Коли це стало можливо? Тоді, коли були витіснені війська, тоді, коли Миколаїв знаходиться в умовній зоні недосяжності для певних видів озброєнь Російської Федерації, але формат перемовин все-таки існує. Він не двохсторонній, багатосторонній, документи не підписуються, але коридор працює. Можливо, інша гаряча точка, яка нас цікавить, і, ну, скажімо,
За цією логікою ми можемо домовитися з Польщею, Британією, Америкою, що вони гарантують непохитність наших кордонів, так, але вони про це говорять з позиції сили з Росією.
можемо. Да, цілком.
І, відповідно, ми маємо 100-тисячне військо на кордоні з Україною, але маємо умовну парасольку, так, захисту від наших партнерів.
Якщо ми говоримо вже про цей формат парасольки, то цей формат виключає участь Сполучених Штатів. Тобто ми говоримо про регіональну безпеку. Ну, на чому Росія наголошує, там, скоріш за все, що якщо мова йде про гарантії України з точки зору безпеки, військової безпеки, то нехай це будуть країни Європейського Союзу в межах двосторонніх угод, але без участі Сполучених Штатів і блоку НАТО, от блоку в цілому. Да? Тобто, і я думаю, що Німеччина на це погодиться, і, скоріш за все, вона не буде цьому противитись, в силу того, що вони, ну, на певній середньостроковій перспективі планують вибудовувати власну систему озброєнь без прив'язки чи без оглядки на колективну безпеку НАТО. І за таких умов роль Німеччини в Європі як лідера, вона не лише економічно, але вона й військово посилиться. А цього сьогодні Шольц і прагне. Ну, це питання трошки глибшої дискусії. Я розумію, що
Це питання нашої з вами наступної зустрічі для того, щоб ми саме на цьому закцентували нашу увагу.
домовились. Супер.
Дякую, пане Андрію, що ви були в нашій студії.
Дякую вам.
Андрій Вігірінський, політолог, політичний оглядач, був гостем нашого ефіру.